Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev, і сьогодні ми будемо загружати товари у наш магазин, який я побудував за кадром. Я думаю загрузити туди на одну полочку їжу, точніше хлібушок і ось такий стейк заморожений. А на другу полочку у нас буде молоко і з таких предметів, які треба кожному селянину, я думаю, що такого ще може бути? Мабуть, картопля. Ось ставимо всі товарчики. Поставив, і тепер магазин запрацював. Але перед цим мені треба зробити свою собственну валюту, яку я буду видавати жителям. Або ж сам платити за неї, за товари там собі. Тому я беру папір, у мене буде стак папіру. І ще я беру ось таку наковальничку. Бо вона мені треба для того, щоб я міг скрафтити різну бумагу. Точніше, в мене буде 15 бумажок під назвою 1000 гривень. Потім буде 20 бумажок під тиражом 500. А ні, давайте зробимо так, що 10 бумажок буде у нас для 500 гривень і 10 для нас 200. Ось крафтимо. Пишемо те ж саме, але 200 в цей раз буде гривень. Потім відбираємо 10, які будуть в нас з 100 гривень, 10, які в нас будуть з 50 гривнами, і 5 буде з 20 гривнами. Менші купюри, я думаю, не сильно будуть використовувати, тому їх робити не буду. Так, ось робимо. Ось робимо. Ну, добре, я все ж таки зроблю дві купюри на 10 гривень і дві купюри на 5 гривень. Для того, щоб хоч якісь купюри було поменше. Так, добре. Тепер розставляємо їх за порядком, ну, більшості. Так, 50, А, от. Ще 20, потім 50, потім 100, потім 200, потім. А, 50 я навіть не ставив. Треба переставляти все. Потім 500, а потім 1000. Ось. Тепер у мене є бумага, якими можна розчитуватись в магазинчику. Хочете їх взяти, селянин? Добре, я їх поклав вам просто у цей схованок. І ще туди покладу 10 яблук, 5 кусочків хліба, 3 кусочки замороженого м'яса. Давайте, ну, 3 кілограми ми ось у нас картоплі і моркви. І ще у нас буде 5 печенюшок. І останнє, що я добавлю туди, це ось таких ягод. Я їх буду називати жовтими вишнями, бо вони дуже схожі на жовті вишні. Я не знаю чому. Добре, останнє, що я добавлю, це наші предмети. У нас будуть залізні ось такі предметики для предметів, і вони будуть ось тут. І ще я поклам декілька штук, які треба. Ось це, ось це, ось це і ось це з ось цим. І ще ось це, щоб глядати, що. О! Майнкрафт додав 3D текстуру для підзорної труби. Прикольно. Так, добре, я ось сюди поклав все. Тут трохи від вільному місці. Сюди поставимо ось це. Ось сюди, де перекладемо все це. Тепер у нас є тут ще місце одне для їжі. Я тут добавлю три кусочка курочки. А для, в принципі, останнього слота буде де золоте яблуко. Це типу медицина у нас буде така прикольна. І, в принципі, на цьому, я думаю, можна закінчувати це коротке відео. Всім спасибі за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео.